Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами ранкові ціни в понеділочок на овочі та фрукти та на інші продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Картопля рання 38 гривень. Всі ціни кажу за кілограм або за штуку. Картопля перший гатунок 29,90. Буряк другий гатунок вже 12,95. Буряк перший гатунок 22 гривні 90 копійок. Цибуля ріпчаста, цінника не бачу, далі вам скажу. Капуста пекінська 82 гривні, 8% знижка. Капуста червона качана 49 гривень 40 копійок. Огірки перший гатунок 111. Корінь імбиря 190, 9% знижка. Редька дайкон 75, тепличні огірочки 120, томати тепличні 100 гривень, яблуко шкільне 34 гривні, перець солодкий червоний 230 гривень, фуджі яблуко 42 гривні 95 копійок, яблуко голден 48 гривень, яблучко сортове 44 гривні, ось воно. Виноград білий 230 гривень, ось він, малесенький такий. Рожевий виноград 215, зовсім не залишилось. Авокадо Хас 240. Авокадо Хас 2 штуки йде в упаковці, 100 гривень за упаковку. Авокадо елітне за штуку, ось воно, 120. Ківі у кошику, одна упаковка йде, 115. Помело, перший гатунок 60 гривень, 10% знижка. Мандарини перший гатунок 70. Мандарин мандор 70. Апельсини по 48 гривень, зовсім такі малесенькі, 10% знижка. Лимони 80 вже. Банани 71 гривня. Грейпфрут 70 гривень, 12% знижка. Мандарин моркот 65, 9% знижка. Помело червоне 80, ківі перший гатунок 135, хурма піраміда 132 гривні, груша перший гатунок 70, груша конференція 115, Яблучко Гала 44 гривні. Red Chief яблуко 48. Українське яблучко 32 гривні в сіточках іде. Салат листовий у горщику 50. Томати коктейльні 148 гривень. Часник 165. Часник ранній 140. Огірочки вже вам сказала. Капуста брокколі 150, 6% знижка. Так, капуста перший гатунок 45, ось вона. А капуста цвітна, цінника не бачу, чогось немає. Цибуля ріпчаста 16,85 в сіточках ось іде. Цибуля ріпчаста 12,55, теж ось вона. Морква мита 42 гривні. Морква перший гатунок 36. Картоплю вже вам сказала. Картопля фасована в сіточках 40 гривень. Ціна йде за кілограм. І картопля мита, перший гатунок 38,60. Ось такі ціни на овочі і фрукти на сьогодні. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 16,90 в одну ціну, тобто 17 гривень. Кетчуп королівський смак лагідний та шашличний 400 грамів 33 гривні 40 копійок в одну ціну йдуть. Майонез Оліс столовий 67%, 560 грамів 52 гривні. Оліс чудовий 50%, також 560 грамів 44 гривні 70 копійок. Майонезний соус Гуляй поле 30%, 550 грамів 42 гривні 70 копійок. Майонез Гуляй поле 67%, 550 грамів 62 гривні. Майонез королівський смак 67%, 340 грамів 38 гривень. Майонез Провансаль щедра від Щедра 300 грамів 26 гривень. Салямі фінська, ковбаса напівкопчена від своєї лінії 420 грамів 71 гривня. Ковбаса м'ясна лавка, салямі італійська, сирокопчена 380 гривень іде за кілограм. Ковбаса варена копчена, сервелат від Добро 280 грамів 99 гривень 50 копійок. Рулет курячий від своєї лінії варено копчений 235 гривень 50 копійок за кілограм. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена йде 500 грамів 60 гривень 50 копійок.
Сир плавлений від своєї лінії вершковий, Дружба 70 грамів 14,90. Сир м'який з додаванням лосося та кропу 150 грамів 58 гривень. Сир напівтвердий Радамір іде бруском 200 грамів 76, гауда 200 грамів 74 гривні, Радамір пластинами 150 грамів 61 гривня, салямі також пластинами 135 грамів 55 гривень 40 копійок. Олія Стожар рафінована, об'єм 850 мл 71 гривня 50 копійок. Олія Чумак золота, також рафінована, об'єм 900 мл 81 гривня 50 копійок. Цукор залишається зі знижкою, розумний вибір 29,99% знижка. Масло білоцерківське, селянське 71 гривня 50 копійок, 180 також грамів. Від своєї лінії консервована та горошок від своєї лінії також консервований 34 гривні 50 копійок. І квасоля у томатному соусі від своєї лінії 35,50. Вареники торгова марка Геркулес з картоплею та лісовими грибами 400 грамів 36,90. Пельмені фірмові йдуть з яловичиною та свининою, вага 850 грамів 129,90. Пельмені з куркою, з м'ясом курки 700 грамів 79,50. Капуста брокколі від своєї лінії швидко заморожена 400 грамів 52 гривні. Суміш овочева юніор також швидко заморожена 400 грамів 45 гривень. Молоко яготинське 2,6%, 900 грамів 39,50. Молоко Галичина безлактозне 2,5% 870 грамів 50 гривень. Від своєї лінії молоко 2 кг 3,2% 104 гривні. Молоко щоденний збір також 2 кг 2,5% жиру 94 гривні. Молоко від своєї лінії довгого зберігання 2,5% 36,40. Яготинське молоко 3,2% 900 грамів 46 гривень. Йогурт Галичина, карпатський, персик абрикос 870 грамів та лохина чорниця 870 грамів 57,50. Йогурт Галичина, карпатський, полуниця 300 грамів та злаки по 25 гривень.
Сир кисломолочний йде, просто наше, 300 грамів, 5% жиру, 55,90, тобто 56 гривень. Пряники від своєї лінії йдуть молочні, 300 грамів, 26,80. Пряники з згущеним молоком, теж від своєї лінії, 30 гривень 60 копійок. Печиво здобне, кукурудзяне від розумного вибору, 300 грамів, 28,90. Печиво Левіта з желейною начинкою зі смаком апельсину та малини, 135 грамів, 34 гривні. Шоколад білий, пористий від Рошен, молочний та чорний, 90 грамів, 42 гривні. Шоколад Мілка молочний, 90 грамів, 42 гривні 50 копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока та Т-клас 70 грамів, 11,50. Буратіно, печиво йде цукрове з горішком, 450 грамів, 49 гривень. Печиво від своєї лінії до кави, ось таке, 190 грамів, 17 гривень 40 копійок. Печиво «Житомирські ласощі», затяжне Марія, вага 270 грамів, 25 гривень. Пластівці мультизернові з пшеницею, мінералами, рисом та ячменем, 360 грамів, 60 гривень. Напій Кока-Кола сильногазований та Зеро Кока-Кола 2 літра, 40 гривень 50 копійок, в одну ціну йдуть. Напій Біола Чамбо сильногазований 2 літра об'єм, 28 гривень. Напій Живчик з соком яблука, об'єм літр 150, 21 гривня 70 копійок. Та напій Живчик, об'єм 500 мл, 13 гривень 20 копійок. Вода мінеральна, Трускавецька сильно газована, літр 500, 14,90, тобто 15 гривень. Напій Літо, яблуко вишня, об'єм літр 500, 42 гривні.